Багатьом людям дуже складно читати старий завіт, вивчаючи старий завіт, ми зустрічаємо незнайомі назви і дивні місця. Здається, що цей перелік законів та правил ніяк не пов'язаний з нашим сьогоденням. Ми читаємо і бачимо, що навіть книги не завжди в хронологічному порядку. Тож нам дуже складно читати старий завіт. Зустрівши ці труднощі, ми просто відкладаємо його і перестаємо читати. Але якщо подивитися згори, уявіть, що ми можемо здійнятися на висоту і побачити повну картину і зрозуміти панораму подій грандіозного сюжету Старого Завіту. Сподіваюся, що це допоможе нам подолати певні труднощі. І саме це ми робитимемо у СЗ панорами від World to the Bible». Вивчаючи сюжет старого завіту. Ми піднімемося на сім гірських вершин і піднявшись нагору, побачимо, що передувало описаним подіям, і що відбувалося після них. Ми поєднаємо це разом і матимемо розуміння всієї панорами історії старого. Завіту тож усі історії, які здавалися вам непов'язаними, об'єднаються в одну. Невідомі нам назви стануть для нас зрозумілими, і я вірю, що ми зможемо відновити нашу посвяту та палке бажання читати Боже Слово у Старому Завіті. Запрошуємо вас у СЗ «Панорамний» від Байбл».